В нашому місті, як і в будь-якому місті в нашій державі, є проблема з будівництвом, яке ведеться з порушенням чинного законодавства. Найбільш гостро стоїть ця проблема, це питання в мікрорайоні Пушкіна, де забудова ведеться з всіма можливими і неможливими порушеннями законодавства в сфері будівництва. Це сталося тому, що всі дозвільні документи на початок будівництва до сьогоднішнього дня видавалися в Черкасах, в обласному центрі. Але ситуація змінюється, і на сьогоднішній день нами створено будівельна інспекція, яка буде підпорядкована міській владі, яка буде підзвітна в міській владі, і ми, я переконаний, на сто відсотків наведемо порядок в цій сфері. Всі дозвільні документи на декларації на початок будівельних робіт будуть перевірені сто відсотків. Я обов'язково звернуся сам особисто до цієї інспекції. Буде дано правову оцінку всім тим дозвільним документам, тому що до мене, для мене особисто не зрозуміло, чому за перший квартал нинішнього року їх було видано шістдесят чотири даних декларацій, а за аналогічний період минулого року тільки дев'ять. Тільки пройшла інформація, що у нас буде створена така інспекція, одразу в рази зросла кількість в цих виданих декларацій. Хочу сказати всім добросовісним забудовникам, що їм буде всіляке сприяння і допомога в впровадженні їхнього бізнесу. Всім шахраям від будівельного бізнесу хочу сказати: готуйтеся, будь ласка, до перевірок, готуйтеся, будь ласка, до скасування ваших дозволів на початок будівельних робіт. Я ситуацію беру під свій особистий контроль і хочу сказати, що найближчим часом ми наведемо порядок в цій сфері. В понеділок я буду особисто в місті Києві, буду отримувати ліцензію на початок роботи нашої інспекції. Інспекція буде видавати дозвола на початок будівельних робіт. Вона буде вводити в експлуатацію побудовані об'єкти, вона буде контролювати хід будівельних робіт і вона буде виписувати приписи на адміністративні правопорушення. Всім незаконним діям в сфері будівництва в місті Умані буде покладено край.